Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
S.T.A.L.K.E.R. 2 незабаром, а саме 8 листопада, стане доступним для попереднього завантаження на консолі PlayStation 5. Важити гра там буде цілих 153 гігабайти.
Скільки?
Державний інвестиційний фонд Саудівської Аравії раптом подав заявку на придбання Warner Bros. Купа інсайдерів стверджують, що Ubisoft справді продались, але поки невідомо кому. Я також не здивуюсь, що і туди свої руці запхала Саудівська Аравія. Враховуючи, що на їх кошт Ubisoft вже розробляють DLC для Assassin's Creed Mirage.
Такого я не передбачала.
Справді, а я передбачав. Це ж очевидно.
А тим часом вже інша купа інсайдерів запевняє, що дядько Гейб точно-приточно на цьому або на наступному тижні анонсує третій Half-Life.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю.
Розробники Dispatch повідомили, що повирізали з гри кілька романтичних ліній та 18+ сцен, про що дуже й дуже шкодують.
Шкодую.
Так, пошкодуєш.
Кажу ж, я вже шкодую.
А ми кажемо, ще пошкодуєш.
Я знаю, коли шкодувати, і я шкодую зараз. Хлопці, ви взагалі мене не знаєте.
22 листопада розробники Valor Mortis пообіцяли влаштувати стрім-трансляцію-презентацію, де мають показати всі свої напрацювання.
Так, я показушник, це наша робота.
Невтішні справи у колоди. Гравці страшенно невдоволені.
Ну, мені теж було обідно.
Наразі Black Ops 7 має змішані відгуки користувачів парової крамниці дядька Гейба.
Яка халепа. І це лише початок.
Мікрософти офіційно взяли і відмовились від угоди про нерозголошення, відомої як NDA, щодо публікації ігор на Xbox.
Важить не істина, важить те, що ви робите з істиною, коли відкрили її.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.